Друзяки, привіт! Сьогодні розкажу, поділюсь своїм опитом, досвідом. Ніколи, друзі, не встановлював і не купував кондиціонери, але в цьому році вирішили молодшому сину купити кондиціонер, бо у нього така углова кімната, ще це мансардне вікно перегріває кімнату. Взагалі у мене будинок охолоджується, я ганяю в підлозі, в теплій підлозі, ганяю між скважинами воду через теплообмінник і охолоджується у мене підлога до 20, грубо говоря, градусів, і в будинку там 24 градуси. Але на другому поверсі там трошки гірше, ніж на першому, тому в цій кімнаті вирішили поставити кондиціонер. Здивувало мене, ставив там знайомий знайомого, і він каже, вам гарно ставити? Я кажу, нам гарний. І він нарахував аж 31 тисячу. Думаю, щось він такий дорогий, ну вже не став відмовлятися. Думаю, ну може вони так подорожчали. Бо щось у мені в голові воно тримається там 15-20 тисяч, може я вже трошки відстав від життя, думаю, ну ладно. Приїхав, він встановлює, і виявляється, що це не просто кондиціонер, а кондиціонер інвекторний, і він працює як тепловий насос. Тобто він споживає лише 700 Вт, а видає там більше 2,5 кВт по теплу і холоду. Тобто в нього більше трьох оцей коп. Тобто на один спожитий кіловат енергії він видає більше 3 кВт або тепла, або холоду. І за такі доволі незначні кошти, там 31 тисяча, це вже з установкою, з матеріалами, зовсім з усім. Ну, я вважаю, що це гарна річ. Зараз я вам покажу, як він виглядає ззовні. Це він працює, його майже не чутно. Тобто при включеному можна взагалі відпочивати, спати і нічого не чутно. Дуже мені сподобалося. З пультом. Фірма Грі. Опускаються жалюзі, можна регулювати вверх-вниз, ще й вбок, туди-сюди можна регулювати. Ну, мабуть, не всі так зроблені, але вигідний він по споживанню електроенергії. Отак, друзяки, виглядає назовні. Зараз залізу, покажу вам, як він шумить.
Майже взагалі не шумить, якби не підходиш трошки ближче, взагалі не чутно. Отака от фірма. Сказав майстер, який його встановлював, що дуже гарно. Це один з китайських лідерів по виробництву кондьорів. Можете почитати. Отак він видає по теплу 2,8, по холоду 2,7. В общем, почитайте кому. Хто там вміє переводити. Встановив на кінець таку заглушечку, щоб взимку ніякі там паучки не поселилися.